Щороку 3 грудня у світі відзначається Міжнародний день інвалідів, який проголошено Генеральною асамблеєю Організації Об'єднаних Націй у 1992 році. Цей день є нагадуванням людству про його обов'язок виявляти турботу і милосердя до людей з особливими потребами. На Прикарпатті проживають понад 60 тисяч людей з інвалідністю. Область прийняла майже 5 тисяч внутрішньо переміщених осіб з різними вадами. Обласні чиновники з нагоди цього дня вручили грамоти та подарунки, а також вислухали їхні проблеми та потреби.
Володимир Онуфрик – інвалід дитинства. Нині опікується такими ж, як і сам, людьми у візках. Каже, щодня доводиться мати справу із різними викликами.
Вхід, туалети доступні. Це таке саме найбільше, що потрібно. Бо переважно сходи всюди, заїхати неможливо. Навіть якщо пандуси ставлять, ставлять дуже стрімкі, ну, можна просто перевернутися, то це проблема. Ну а вже друга, це якщо це якесь кафе чи ще ж, то там туалети, там переважно теж вузькі двері, в які візок не влізе.
Не менше проблем і у незрячих людей, розповідає очільниця міської організації УТОГ Оксана Лонгвін. Втім, є вже позитивні зміни задля осіб із вадами зору.
Озвучення транспорту міського. Частково тролейбуси вже озвучені, ряд комунальний транспорт теж озвучується, приватні – ні. Приватники не хочуть ставити озвучки. Також ще які виклики. По вулиці йдеш і оці кулі. Навколо ставлять кулі. Знаєте, щоб транспорт не зупинявся, вони ставлять такі кулі, загородження. Для наших людей це не добре, тому що люди йдуть, спотикаються, падають.
Увага держави, толерантність та милосердя допоможуть спростити життя людей із обмеженими можливостями, переконані обласні чиновники. В Івано-Франківській обласній військовій адміністрації зібрали представників їхніх організацій, аби вислухати всі проблеми та напрацювати шляхи їх вирішення.
Сьогодні ми дякуємо нашим головам громадських організацій за ту роботу, яку щоденно вони проводять. Ми постійно з ними зустрічаємося і в них, в їхніх приміщеннях. Постійно, коли особисті прийоми у мене, ми також обговорюємо проблемні питання. Сьогодні ми для них хочемо подарувати їм, підготовили відповідні подарунки, а також нагороди, подяки.
Для підтримки осіб з інвалідністю фінансуються програми з державного бюджету. Також на Прикарпатті діє низка обласних програм.